Хочете, щоб у дитини була краща пам'ять? Ось три прості гри для розвитку пам'яті. Запам'ятай і повтори. Покладіть п'ять предметів на стіл. Дитина має запам'ятати їх, а потім відвернутися. Заберіть один предмет. Дитина має назвати, якого не вистачає. Ланцюжок слів. Ви називаєте одне слово, наприклад, яблуко. Дитина повторює перше слово і додає друге – яблуко, кіт. Далі ви повторюєте два і кажете третє. І так по черзі. Перемагає той, хто найдовше утримує ланцюг і не забуде його елементів. А у мене навпаки. Придумайте два слова, наприклад, гора і небо. Дитина має сказати слова у зворотньому напрямку, тобто небо-гора. Далі збільшуйте кількість слів, які дитина має сказати у зворотньому напрямку. Такі ігри тренують короткочасну і довготривалу пам'ять, а ще розвивають увагу та мислення. Ще більше цікавих ігор у моєму профілі. Залишайтеся зі мною.